Тобто Казахстану треба шукати інші варіанти.
Ну, тому що Росія веде себе неадекватно, до неї розраховано. Вона влізе сьогодні з Україною, завтра ще з кимось в якусь війну, і хіба що там зміниться режим, тому і то треба якось, як вони себе будуть вести протягом тривалого періоду часу, подивитися. Від них всього мало що там можна чекати, що там буде. І їм треба думати, що з тим заводом робити, так би мовити, як, щоб не бути в такій залежності.
Ну, я думаю, що тут треба Росію розглядати в даному випадку не як суб'єктом, а швидше як об'єкт. Не то, що Росія може щось учудити, а що ще прилетить в Росію і що в них ще поламається. Тобто тут не стільки від Росії буде залежати, Росія тут свого роду жертва, получається.
Ну, чекай, якщо вони почнуть так далі в пляшку лізти з американцями, там розказувати, що вони там не підуть на такі умови, які пропонує Трамп, а вони хочуть якісь інші, то прилетіти може не тільки від України, а може ще й звідти прилетіти, так би мовити.
І
Ще пакет санкцій, ще викинуть, ще обмежать доступ до технологій. Навіть якщо не брати там, скажімо, що вони можуть якісь там ракети дати чи поставити таку зброю дальнобойну, яка зможе діставати їх по території Росії.